Копилівська загальноосвітня школа І-ІІІ ступенів. Це школа творчості для вчителів, школа спокою для батьків, школа радості для дітей. Тому, як людина ставиться до своєї школи, можна судити про її культуру і благородство, про її здатність дорожити честю і славою своїх батьків і свого народу. У школі працює стабільний, високопрофесійний творчий педагогічний колектив, який застосовує у своїй роботі інноваційні освітні технології. Традиції – особлива сторінка життя, не розірвана за напрямком діяльності, а цілий комплекс заходів, що дозволяє розкрити неповторну індивідуальність кожної дитини. Це моральні засади колективу. Традиції – це те, що об'єднує, робить його колективом однодумців. Вже вкотре хвилюють серця учнів, педагогів, батьків постійні свята до Дня вчителя, Дня Святого Валентина, козацькі розваги, стрітення.
Сучасна Копилівська школа – це той заклад, що реалізує мету загальної середньої освіти, робить вирішальний внесок у формування інтелекту, самосвідомості особистості, забезпечення її фізичного і духовного здоров'я. У закладі панує тверде переконання, що кожен учень – це унікальна та неповторна індивідуальність. Хто ми? Навчальний заклад, в якому працює професійний творчий педагогічний колектив. Що ми робимо? Створюємо оптимальні умови для гармонійного розвитку та освіти дитини. Навіщо ми це робимо? Професійно допомагаємо батькам ростити, виховувати, розвивати, навчати дітей, формуючи майбутню інтелектуальну еліту українського суспільства. Для кого ми це робимо? Для батьків, яким важливе сьогодення та майбутнє дітей, для самих дітей, для держави.